Новий водогін вже працює.
Очисні споруди ще в процесі будівництва.
Коли у кранах миколаївців буде питна вода. План адаптації до змін клімату.
Треба, щоб ОСББ було готове до цього.
Розкажемо, як у Миколаєві впроваджують важливий екопроєкт. Знайти дім для чотирилапих.
Сьогодні на виставці присутньо 54 собаки та 12 котиків.
У Миколаєві пройшла виставка прилаштування тварин. Сьогодні понеділок, 22 вересня, і у нас для вас є новини. Як зазвичай, в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Сергій Мельников, вітаю. Далі про все детально. Вчора російські війська 14 разів атакували FPV-дронами Очаківську, Куцурубську та Галицинівську громади. Про це повідомили в ОВА. Внаслідок обстрілу в селі Дмитрівка пошкоджено повітряну лінію електропередач. Наразі всі споживачі вже заживлені. Крім цього, у селі Солончаки через пожежу пошкоджено будинок, у селі Лупареве – дачний будинок і автівку, а у селі Лимани – автомобіль. Постраждалих немає. Також відомо, що цієї ночі сили ППО знищили 8 БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Минулої доби російська армія знову атакувала Херсон і населені пункти області. Під ударами артилерії, мінометів, авіації та дронів опинилися десятки громад. Серед них Білозерка, Берислав, Антонівка, Садове, Золота Балка та інші. За даними поліції, пошкоджено понад 30 об'єктів – житлові будинки, адмінбудівлі, дитячі садочки, автомобілі та газопровід. У Білозерці поранення дістав літній чоловік, у Сухановому – 52-річний місцевий житель. В Інгульці росіяни скинули 3 керовані авіабомби, а у Херсоні FPV-дрон вдарив по багатоповерхівці. Бійці спецпідрозділу ГУР «Примари» знищили у Криму два російські протичовнові літаки-амфібії Б-12 «Чайка» та пошкодили гелікоптер Мі-8. Про це повідомили в українській розвідці. Там підкреслили, що це перше в історії ураження літаків Б-12, які оснащені обладнанням для виявлення підводних човнів. Операція відбулася 21 вересня на території окупованого Криму. Сьогодні стало відомо про раптову смерть екс-депутата Миколаївської обласної ради восьмого скликання від політичної партії «Слуга народу» Володимира Висоцького. Йому було 47 років, про це повідомляє прес-служба облради. Нагадаємо, що він був обраний депутатом у 2020 році на виборчому окрузі номер 2. Однак склав свої повноваження цьогоріч у травні. Окрім цього, Володимир Висоцький очолював ТОВ «Рост Гран Кар'єр 2». Приносимо співчуття рідним і близьким померлого.
Новий водогін вже підключили до міських мереж Миколаєва. Наразі містяни отримують технічну воду, а після завершення промивки та добудови очисних споруд вона стане придатною для споживання. Про це та інші ключові питання регіону розповів начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в ефірі телеканалу «Суспільне». Подробиці далі.
Новий водогін для Миколаєва вже під'єднали до міських мереж. Поки що у кранах технічна вода, але після промивки та завершення будівництва очисних споруд вона стане придатною для споживання. Про це розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телеканалу «Суспільне».
Він включений до мережі міста Миколаєва, проте очисні споруди ще в процесі будівництва. На зараз проводяться технічні роботи щодо підключення електроенергії та прогону води по самому водогону. По плану до 15 жовтня мають бути підключення до постійного електроживлення. Зараз працює воно на дизель-генераторі. Фінансував цей проект повністю державний бюджет України.
Будівництво вдалося зробити дешевшим – з 84 мільярдів гривень до 64. Зекономлені кошти спрямують на зведення сучасних очисних систем, щоб містяни якнайшвидше отримали якісну питну воду. Віталій Кім наголосив, що водогін максимально укріплений, хоча повністю захистити інфраструктуру від ракетних ударів неможливо.
Захистити на 100% нічого неможливо, але всі заходи були прийняті. На зараз воно теж працює на резервному живленні, допоки воно буде доєднано до постійного електроживлення. Я там був, дивився, ну, в принципі, зруйнувати дуже важко, скажімо так.
Також очільник ОВА розповів про співпрацю з Харківщиною в межах Асоціації прифронтових регіонів. За його словами, спільні виклики таких областей – це ускладнена логістика, нерівні умови акредитації бізнесу та відсутність спеціального статусу для підприємств, що постраждали від війни.
Що стосується бізнесу, основна проблема – це доступ до дешевих грошей та кредитування. Тому що через клас ризиків банки і там джерела фінансування, вони просто дорожче дають гроші для прифронтових регіонів, і це є проблема, тому ми є в нерівних умовах. Ну, умовно, там 12% євро коштує гроші для прифронтових, там, а 7% для іншої України. То це неправильно. Зараз Нацбанк та банківська система змінюють параметри, по яким будуть кредитувати прифронтові регіони, це саме для відновлення.
Говорячи про безпекову ситуацію, Віталій Кім наголосив, найбільше страждають Очаківська, Куцурубська та Галицинівська громади. Їх постійно атакують дрони камікадзе та артилерія. Попри можливість евакуації, більшість мешканців залишаються вдома. Додатковим викликом є обстріли траси Миколаїв-Херсон, яку ворог часто обстрілює.
Спільно зараз з Херсонщиною ми намагаємо, подали документи на відновлення іншої дороги, щоб були альтернативи доступу до міста Херсон, та щоб жителі Херсонської області, Миколаївської могли користуватися інфраструктурою повноцінно. Насправді Це питання важке. Через близькість до фронту дійсно обстрілюють дорогу, вона вже закрита сітками, але попри те ворог все одно полює на цивільні машини. Тому проблемна зараз ця є траса. Думаємо, що треба відновлювати ще інші шляхи доступу до Херсону.
Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новини і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. Ну а також читайте сайт rkmart.tv. У Миколаєві на перехресті Великої Морської та Захисників України легковик зіткнувся з тролейбусом. У комунальному підприємстві «Миколаїв Електротранс» повідомили, що автомобіль виїхав на головну дорогу та врізався у тролейбус, який рухався смугою громадського транспорту. Постраждалих немає, однак тролейбус зазнав пошкоджень. Підприємство оприлюднило відео моменту аварії та закликало водіїв дотримуватися правил дорожнього руху. У Миколаївському мікрорайоні Ракетне урочище розташований сад життя. Це зелена зона, яку власними руками створила місцева жителька Людмила Козачук. Тепер цей приклад надихає і мешканців інших районів, зокрема Старого Водопою, де планують створювати нові насадження в рамках реалізації плану адаптації до змін клімату. Як маленька ідея перетворилася на цілий екопроєкт для мікрорайону, дивіться в нашому сюжеті.
У Миколаєві, у самому серці мікрорайону Ракетне урочище, розташований сад життя. У ньому ростуть вишні й горіхи, кущі бузини і смородини, сливи і навіть дерева з кісточок, привезених з усієї Європи. Його створила жителька Миколаєва Людмила Козачук. За словами її доньки Віталії, його історія розпочалася ще у 2014 році, коли їхня родина купила тут будиночок.
Мати захотіла зробити сад, щоб в майбутньому, як вона говорила, наші діти, тобто її онуки, могли в цей сад приходити і їсти плоди, які посадила їхня бабуся, наша матуся, та й ми з сестрою. І в нас тут був спуск, і просто була пуста галявина. І ми почали сюди навозити строймусор. Потім до нашої роботи долучився генерал Микола Порфірович. Він матері допоміг, знайшов вторічку, завіз сюди вторічку, допоміг. І ми з сестрою, з зятьом, з сусідами самостійно розрівнювали весь цей участок тут, ззаді.
Спочатку Людмила Козачук разом зі своєю родиною почали висаджувати кісточки та квіти, розповідає Віталія, а згодом до цієї ініціативи долучилися і сусіди.
Оці дерева, ці більше саджанцями, а ці вже малесенькі, це вже кісточки попроростали. Дуже родять. Всі їдять і вишеньки, і яблучка, горіх чуть-чуть далі є, що там у нас ще сливка є, знизу ще смородинка є, все родить.
Зараз родина продовжує висаджувати нові дерева, а історія цього саду стала чудовим прикладом для інших містян, каже голова ініціативної групи «Старий водопій» Лариса Леонова.
Про Козачук я почула по мережам. Пройшло, що є такий сад, тут є місцева група річної урочища. І саме головне, що пані Козачук всіх закликала: люди, зараз весна, не викидайте, висаджуйте. Це її термін. Головне, що мене зачепило, ця людина сказала, що в 2014 році, коли почалася перший етап цієї війни, вона відчула те саме, що іди і роби. Тобто вони завезли сюди будівельний мусор, і вони почали це... Тут, до речі, і був мусор, але його прибрали і стали робити благоустрій.
Тепер Лариса Леонова закликає містян впроваджувати подібні ініціативи і у мікрорайоні Старий Водопій. За її словами, ця ідея безпосередньо пов'язана із прагненням впровадити природоорієнтовані рішення та зупинити підтоплення дощовими водами на цій території.
Мікрорайон Старий Водопій, саме мікрорайон. А там 595 будинків, і які 80 років з початку забудови не мають каналізації. Крім того, це район, який розташований на краю Водопойської балки і є проблеми підтоплення. І торік ми почали цю роботу, тобто через мережі, соціальні мережі зібрали ініціаторам і зробили перший крок. Запитали людей, а чим це потрібно? І виявили, що 71% цього мікрорайону нам делегував, тобто ініціативні групи, питання каналізації і водовідведення.
А для того, щоб вирішити проблему мікрорайону, необхідно розробити проєктну документацію та знайти фінансування, пояснює Лариса Леонова.
В нас виникло питання, а як це реалізувати? І саме Миколаїв надав цю ідею, тому що зараз розробляється план адаптації до змін клімату. Ну, то, що це вже катастрофа, ми всі розуміємо. Ну, квітневий сніг в Миколаєві. Перший дощ був в травні, наступний такий гарний дощ був у серпні. Посуха. Підняття температури.
Таким чином, ініціативна група вирішила робити усі технічні рішення природоорієнтованими.
В нас є шанс отримати фінансування саме з тих організацій, які фінансують протидію змінам клімату. І це до міста, ну, тобто це інша зовсім зона. І ми тоді зацікавились, а яким чином ми можемо, тобто ще головне – це озеленення. Є в адаптації головне – це озеленення. А ми почали шукати, яким чином це можна зробити. І в нас є такий же резерв, як і тут. Тобто Старий Водопій має свої усадьби. І якщо люди готові ділитися саджанцями, якщо люди готові дорощувати, якщо люди готові Доглядати там мінімум 2 роки те, що посадили. Саме на цьому ми побачили резерв наш і резерв цього товариства. Але цю ініціативу треба адаптувати.
Наступний крок – знайти миколаївців, які готові стати екоактивістами та зробити свій внесок у розвиток мікрорайону Старий Водопій.
Тому ми звернулися до міського голови з тим, щоб оприлюднити це і запитати у містян, що люди, шановні, хто готовий стати екоактивістом, тобто є опитувальний лист конкретно для приватної забудови, і є другий лист для всіх інших, тобто чи готові вони це взяти.
Тож це дозволить вирішити одразу два питання – збільшити кількість зелених насаджень у місті, а також залучити кошти для відновлення водовідведення у мікрорайоні.
Ви бачите, що ця ділянка абсолютно свободна. Ми виконуємо правила благоустрою, тому що будь-де треба спочатку спитати, надати запит відповідний, чи є, хто є власником. Власником цієї ділянки є наш муніципалітет, це муніципальна ділянка. Але треба, щоб ОСББ було готове до цього, щоб мешканці були готові, тому що за цим садом треба доглядати. А таким чином ми на даний час проводимо перемовини з головами 3 ОСББ.
Таким чином, план адаптації до змін клімату – це чудовий спосіб озеленити район та зменшити вплив спеки і водночас реалізувати проєкт, що суттєво знизить ризик підтоплень у дощову погоду. Тож містян закликають долучатися до цієї ініціативи та змінювати рідне місто разом. Олександр Матюшенко, Катерина Рупташ, Роман Базик, Віталій Мехеда. Новини на телеканалі «Март».
В Одеській області затримали 44-річну жінку, яку підозрюють в організації незаконного виїзду 5 чоловіків призовного віку до Молдови. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. За даними слідства, організаторка брала з клієнтів по $500 авансу, а повна послуга коштувала 12 тисяч. Чоловіків з різних областей підвозив її спільник, щоб не привертати уваги, вони були у військовій формі. Четверо мали відстрочку від мобілізації, а п'ятого без документів сховали у багажнику. Авто зупинили на під'їзді до кордону. Організаторку затримали в Одесі. Обом повідомили про підозру за незаконне переправлення людей через кордон. У Миколаївській області за добу рятувальники ліквідували 14 пожеж. Як повідомили у ДСНС, одна з них сталася через обстріл. Зокрема, у селі Солончаки Очаківської громади горіла суха трава. Дві пожежі виникли на транспорті, а саме у Баштанському районі горіли легковики ВАЗ та БМВ. У Новопавлівці вогонь знищив дах житлового будинку. У Миколаєві горіли кіоск та господарча споруда. Також рятувальники загасили займання сухостою і сміття на площі понад 3 гектари.
Новий дім для чотирилапих. У Миколаєві відбулася виставка прилаштування безпритульних тварин. Під час неї 7 собак і 4 котики отримали шанс на нове життя та знайшли люблячих господарів. Під час заходу миколаївці могли побачити тварин наживо та познайомитися. Як проходила виставка, бачила наша знімальна група.
21 вересня у Каштановому сквері містяни знайомляться з тими, хто готовий стати для них справжнім другом. Після літньої паузи Миколаївський центр захисту тварин знову організував виставку прилаштування. Тож давайте подивимося, як цієї неділі миколаївці обирали собі домашнього улюбленця. У Миколаєві проблема безпритульних тварин залишається актуальною. Собаки та коти часто опиняються на вулиці без догляду, голодні та хворі. Центр захисту тварин відновлює їх, обробляє, доглядає та привчає до людей. Після цього вони потрапляють на виставку прилаштування, де мають шанс знайти новий дім.
Сьогодні на виставці присутньо 54 собаки та 12 котиків. Собаки, як і коти, всі різного віку, є як і дорослі, так і маленькі. Всі тваринки вакциновані від сказу, стерилізовані, які прилаштовуються. Їх у нас накопичилось багатенько, тому що ми 2 місяці не проводили виставки прилаштування. Тому сьогодні чекаємо, сподіваємося, що буде багато людей і всі пухнастики знайдуть собі дім.
На недільній виставці прилаштування 7 собак і 4 коти знайшли люблячих господарів. Серед них і пані Жанна. Вона розповіла, як обрала свого чотирилапого друга.
У меня 2 недели назад умерла у меня немецкая овчарка.
У мене 2 неділі тому померла німецька вівчарка.
Вообще я люблю немцев. Всю жизнь у меня были немцы.
Дуже люблю німецьких вівчарок, все життя в мене вони були.
Но сейчас я старая, и мне пойдет эта собачка.
Але зараз я стара і мені підійде ця собачка.
Она мне нравится.
Вона мені подобається. Мордочка мені сподобалася, очі розумні подивилися на мене.
Мордаха мне понравилась, глаза умненькие посмотрели на меня. Ну, вообще я люблю черно-белый цвет.
Взагалі я люблю чорно-білий колір. Я б хотіла трошки поменшу, але вибачте, вона хорошенька.
Я бы хотела чуть поменьше, но, простите, она хорошенькая, она мне очень понравилась.
Вона дуже мені сподобалася.
Долучаються до подібних виставок і волонтери. Вони допомагають чотирилапим почуватися впевненіше й мати більше шансів привернути увагу майбутніх господарів.
Кожну виставку я приходжу сюди вигулювати собак. Я дуже люблю тварин, собак, тому завжди хочу допомагати. Я вигулюю Боню, це дівчинка. Я її дуже обожнюю, тому що вона любить бігати, а сама молода тут я. Тому <laughs> мене кажуть її вигулювати.
У центрі захисту тварин кажуть, важлива не порода, а характер і взаємна симпатія. Саме це допомагає знайти справжнього друга.
Породних собак дуже мало, буквально дві, всі інші безпородні тварини. Але вони нічим від цього не гірше. Вони так само люблять, вони так само вірні. Тваринку можна взяти під договір прилаштування. Також всі тварини чіповані і реєструються на нового власника.
З собою потрібно мати паспорт і код, документи в Дії також підходять.
Виставка у Каштановому сквері завершилася, але шанс знайти вірного друга є завжди. У Центрі захисту тварин на Водопійній 36/1 у будні дні з 8 до 16:30 на люблячих господарів чекають десятки чотирилапих, які шукають любов і новий дім. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цього вівторка, 23 вересня. У Миколаєві протягом дня буде ясно. Температура коливатиметься від 11 до 27 градусів. Вітер переважно східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 64%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте обов'язково наших захисників.